Привіт, моя голова лиса, тому що я неї багато думаю і вона виділяє багато тепла. Борода синя, тому що це по-революційному і зовсім не схоже на Фіделя. Сьогоднішня розмова про те, що люди чують те, що хочуть почути, і бачать те, що хочуть побачити. І це причина поразки в багатьох випадках. Люди просто копіюють бездумно чи якийсь чужий досвід. І страх навколо нагнітає їх на неправильні вчинки, такі як те, що їм здається, що їм треба максимально замаскуватися і злитися з навколишнім середовищем. Вони купують якісь безглузді балаклави кольору навколишнього листя і дерев, там якісь піксельки, якісь тактичні рюкзаки, для того, там якісь пончо, щоб там від когось сховатися і не бути поміченими якимись дронами, прикордонниками чи ще там яким-небудь. Це все не годиться, категорично не годиться для того, щоб їхати як турист на Ворохту і рухатись по туристичних стежках в бік західного кордону. Тому що якщо у вас такі речі побачать навіть у Львові, то повірте, у вас будуть проблеми у Львові навіть, навіть у Києві, коли ви будете з собою такі речі носити. Я вже не говорю, якщо е, хтось там серед ваших речей, речей таке побачить десь у Ворохті, в Ворохті на вокзалі. Вам хана. Е, туристи, вони йдуть суцільним потоком туди, і вони виглядають яскраво. Вони люблять яскравий одяг, вони люблять всякі ультрамодні речі і шумну компанію. Вони веселі, а не перелякані, вони передчутті цікавої, натхненої подорожі, а не того, що їх зараз хоплять і будуть хірячити там копняками. Такої, таких речей там не відбувається, тому що люди, які ходять в гори, вони ходять туди з двох причин. Або це єдиний спосіб проведення часу, у них на більше немає. Є гроші на квиток на поїзд, вони там купили якомога дешевші там якийсь намет, карімати і тому подібне, а то взагалі їх позичили і пішли в гори, тому що на морі, ну, в попередні часи, на морі треба було наймати там якесь житло, там не кожен з намету може на тому пляжу поспати, треба взяти з собою силу селену всього. А, і друга категорія населення, котрі в гори йдуть через те, що їм їхня теперішня, їхнє теперішнє життя, воно надто просте, без ніякого, без ніякого екстриму. І коли ти просто сидиш за офісом чи в офісі за столом, твій, твоє життя настільки комфортне, що, будь, що якщо ніякого екстриму в це не вносити, то будь-які там дрібні речі, вони вже є стресом. І люди йдуть в дику природу, займаються екстремальними видами спорту для того, щоб підняти собі цей поріг стресу. Коли ти там десь йдеш, замерз, намок дощем, і виснажений геть зовсім, ноги болять, і ти розумієш, що до найближчого населеного пункту там кілометри, кілометри цими горами, ніхто тебе звідти не зніме і тобі самому треба йти, воно Досить екстремально відчувається. Хоч ці умови, вони хоч і безпечні, все одно безпечні, тому що максимум, що тобі там загрожує, мозолі на ногах і, і там якась, можливо, застуда, якщо ти там сильно перехолодишся. Хоча, якщо в тебе є сили рухатися, то як би ти там не змерз, ніяка болячка тебе не візьме. Тому ці люди і ходять в гори для того, щоб підняти цей поріг стресу і для того, щоб там якісь переговори із членами команди чи з якимись замовниками, чи там третє, десяте, вони не були для них такими стресовими. І вам треба влитися поміж цих людей, поміж першої категорії або поміж другої категорії. Виберіть собі когось по вашому фінансовому статку і по виду діяльності, для того, щоб зрозуміти, хто вони такі, і повторити їхні наміри і поведінку. І ці люди, коли вони приїжджають в гори, вони приїжджають в Ворохту, вони приїжджають з гарним настроєм, вони висипають з того поїзда, вони сідають на ті маршрутки із, із піснями без ніякого бухла, е, їдуть туди в гори для того, щоб виснажити себе до півсмерті. І ви теж повинні бути такі з передчуттям е, веселої пригоди, а не бути на страху, що вас зараз там вхоплять і кудись потягнуть. Тому що якщо ви будете на, на такому стресі, то це зі сторони дуже добре видно. І люди, які, які навіть там в цивільному будуть, які не будуть виглядати як там якісь прикордонники, вони повідомлять про вас комусь слід, і за вами прийдуть, і, з вас звідти, і вас звідти заберуть, і для вас, для вашого ж блага, тому що е, люди подекуди можуть там ходити, намотувати кола, коли вони вперше приїхали в ті гори, без ніякої їжі там три дні можуть там боротися за виживання і, і вмирають також в тих горах, тому що вони неадекватні. Вони нікого ні про що не питають, вони тримаються в своєму в таємниці, вони думають, що за ними стежить ес бе у, е, там сусіди їх здадуть, і всі тільки люди хочуть це зробити, щоб зробити їм зле і, і позбавити їх життя. Що є абсолютною неправдою. Люди в більшості своїх випадків керуються добрими намірами, навіть коли вони хочуть вас кому-небудь здати. Тому що у людей немає своїх думок в голові, їм вони вкладені. Які їм вкладені, то е, їх вже замінити важко, їх вже в десятеро важче замінити на що-небудь адекватне. Таке, наприклад, є приклад слова «патріот». Воно з'явилося в шістнадцятому столітті і воно просто означало земляк чи співвітчизник. А зараз воно перетворилося на того, хто має там без будь-яких на то підстав боротися за добробут е, своєї країни, аж до того, щоб покласти своє життя на добробут своєї якоїсь абстрактної країни. І так відбувається зі всім у вашому житті. Тому люди, котрі хочуть вас куди-небудь здати, вони це роблять не через те, що вони злі і вас ненавидять, а через те, що вони думають, що вони, що вони, що їхній вчинок буде на користь усьому там соціуму.
Це такий собі відступ від теми. Головна ідея, яку я хочу донести, що Заросляк і Ворохта, Яремче, там, той Ясіня, навіть Рахів, він безпечний для всіх тих, котрі самі себе не здадуть тим зовнішнім виглядом, щоб їх там дотискати. Ті прикордонники так, вони шастають по тих готелях, шастають по вокзалах, їхня поведінка там непередбачувана. Чим більше людей боїться занурюватися глибше в той, до, до кордону, тим далі вони від кордону пересуваються в пошуках тих своєї здобичі. Ви не думайте, що, як, що у вас там буде цілий поїзд ухилянтів. Ви не, ви, вам здається, що всі навколо вас беруться в один день і щодня гребуть і тікають з України. Це далеко не так. Влітку, в кращі дні, в Румунію на, через пункт обробки тих біженців проходить десь тридцять людей максимум. Це влітку, це найкращі дні, в найкращу погоду, тоді, в минулому році, коли ще гуцули їх там возили повним ходом на мотоциклах, туди доставляли, там якимись автомобілями перевантажували з багажника в багажник і переносили на руках там якимись річками, стежками. Зараз тих гуцулів там попереловлювали в січні місяці. СБУшники сильно стали активними. Мабуть, через те, що потік зменшився і вони оголилися вузькі місця, кудою можна було проходити. І вони їх там в тих вузьких місцях і повиловлювали. Бо коли тепла пора року, то у вас набагато більше простору для маневру, у вас набагато більше варіантів, куди йти. А в холодну пору року доводиться вибирати найкращі умови, найкоротший шлях, найвужчу річку, най, найменшу глибину там. І вони на цьому всьому і попалилися. Найближча відстань до того якогось угорського паркану. І їх там половили і їх прорідили. І зробили із них статистику. Для цих всіх гуцул, для цих всіх койотів, які цим займалися, воно не несе ніякої абсолютно загрози, тому що їм нема чого пред'явити. Водити руке, людей на екскурсію до кордону чи возити їх в багажнику автомобіля – це ніякий не злочин. Навіть якщо ти там береш за ту всю операцію дуже багато грошей, це все, це ніякий не злочин. Обирати клієнтів за свої послуги це, це ніякий не злочин. І ніякі тюрми їм там не світять. І взагалі, що там вам їм показують про них, то все дурня і неправда. Тому що ці хлопці, вони від них спетляють, І, а потім ще стануть героями. Після того, як ця вся фігня закінчиться, як би вона не закінчилася, вони все одно стануть героями, дехто з них ще може і отримає якісь там, не знаю, нагороди державні і, і суспільні за те, що він в такий важкий час давав людям можливість на, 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 на другий шанс, на життя в соціумі, яке не хоче тебе вбити. Знову ж таки, наш соціум в Україні, він не через, він не хоче тебе вбити. У них просто така альтернативна реальність, це паралельна реальність до всього світу. Українці — це всього там якихось сорок мільйонів населення було. І вони ізольовані цією мовою, вони ізольовані фінансовими статками, вони не можуть подивитися, як живуть інші люди, не можуть читати літературу інших, дивляться тільки якийсь контент українською мовою або російською мовою здебільшого. І вони ізольовані цим інформаційним простором, і політики це все прекрасно знають. То і Путін дуже добре знає, і Вова Зеленський цю фігню дуже добре знає. І вони добре тримають ваш розпорядок дня і те, що вкладають в ваші голови. Тому так воно виходить. Провини людей в цьому немає. Звичайно, вони щось з цим могли би зробити, але то, за, то занадто складно. Це треба, щоб хтось їм показав. А наразі ніхто цим не займатися не хоче. Той, хто пройшов цей шлях, він собі живе в добробуті і мовчить, тому що на нього накидується. Як він тільки відкриває рот, йому там ніхто не чує, що він навіть говорить. Бо у них там своя паралельна реальність, у них слова мають інше значення. Тому е, людей, які спетляють як, е, за кордон через, е, через той Заросляк чи через Ясіню, їх одиниці, їх там один-двоє в день. А, а інший потік е, народу, там їх е, десятки і сотні людей. Там, це, там сотні тих туристів, які будуть виїжджати влітку в теплу пору, там буде сотні туристів щодня. І якщо серед тієї сотні буде хоч один, один чи двоє, там його вчислити можна хіба що буде по цьому вашому тавру на чолі, що ви там поназбирували із собою там якихось, не знаю, три компаси за двісті баксів кожен, там якісь там, не знаю, карти і ламіновані, і, не знаю, які світяться в темряві. По таких речах. Тому е, ті прикордонники, які там е, чергують, вони там у відрядженні. Вони теж там нічого не знають, як ті туристи виглядають, і подекуди вони доколупуються до реальних туристів е, з абсурдними речами. А туристи е, здебільшого люди вічливі і освічені, і вони гарно там їм відповідають на питання, і вони не можуть зрозуміти, що ця людина має якісь там погані наміри стосовно них, тому що Люди, в котрих життя добре, вони думають, що всім решта теж добре. І вони хочуть зробити людям добре, ці люди, котрі щасливі. Так само думають, що ті прикордонники теж на стороні добра. Насправді ні. Насправді вони там, в них там протилежні цілі, і вони абсолютно не розуміють один одного. І бувають всякі абсурдні там розмови між ними, які, які одні ті самі речі розуміють абсолютно інакше. До цього, до цього треба бути готовим. Але це, це не несе ніякої загрози. На це ви просто витратите якийсь час, їм там даючи якісь пояснення. Важливо, щоб у вас не було на чому спалитися, щоб у вас не було е, якихось компасів, які туристи не використовують. Тому що туристи йдуть по додатках в телефоні. Е, у них там всіх є якісь телефони. Там ті Карпати, вони там на пару днів. У них там є якісь павербанки для того, щоб ті телефони працювали. Ну, звичайно, є якісь компаси і паперові карти, їх можна купити в туристичних магазинах, але їх треба купляти в туристичних магазинах, такі речі. Тому що якщо ви там будете шукати щось там дороге, невідомо де, воно буде відрізнятися від того, що ці прикордонники бачать там щодня. Тому, якщо ви щось купуєте, то вам треба купляти його серед, тури, серед туристичної цієї тусівки, і треба купляти такі речі, які продаються тут у нас в Україні в туристичних магазинах. Це те, що стосується там тих карт. Є карти ламіновані з компасами, які, які вам і не дуже потрібні. Там це просто, якщо ти, звичайно, йдеш один, якщо ти там втопиш то якийсь телефон разом з тим павербанком, то без, то, то не знаю, навіть, навіть з картою і з компасом, по чому ти там будеш орієнтуватися? Ну, ти вийдеш до якогось озера, що то за озеро, то Несамовите чи Бербенеску. Якщо там нікого не буде, то тобі, то ти з картою там собі ради не дасиш і з компасом. А якщо там будуть люди, то карта і компас тобі не потрібен, тому що вони тобі скажуть, куди тобі рухатися далі. Тому ховати свої наміри в тому, що, що ви там кудись збираєтесь петляти, бо вас там якесь Ес Бе У зустріне, це дурня собача. Ви можете щиро відкрито цим ділитися. Я щиро відкрито всім розповідав про свої наміри. Люди, звичайно, там дехто намагався обурюватися, але я достатньо сильна особистість. І люди здебільшого, ну, не могли мені сказати, що я маю якісь там неправильні наміри. Вони мені обережно мені там говорили, що це якось не патріотично, чи ще там якось. А, тому що протистояти, ну, протистояти мені складно.
Е, моїй такій впевненій подачі. У вас не, може бути не така ситуація, але вам треба консультуватися. Консультуватися з іншими людьми. Не тримайте це в таємниці і не думайте, що ви чините якийсь злочин, що збираєтесь звалювати звідси. Просто ви це не маєте афішувати там, де ви там стартуєте. З пункту призначення, в тій якійсь Яремче, Ясіні чи Ворохті. А в твоєму, в тому місці, де ви там живете, Київ, Львів чи ще там де-небудь, ти заходиш просто в якийсь туристичний магазин і кажеш: я хочу звалювати в Румунію, мені треба маршрут, мені треба оснащення, мені треба еквіп. І повір, там, якщо там не якась дівчинка торгує тим, а, а людина, яка дійсно там ходить в ті походи, вони тобі дадуть рекомендації, як то зробити. Тому що люди дуже, дуже люблять ділитися своїм досвідом і своїми знаннями. Це їм дає відчуття того, що вони розумні і, коли, і вони хочуть цим поділитися, навіть коли, навіть із такою метою. Тому підсумок. Виглядати як турист, не брати з собою ніяких зашкварних речей там із маскувальних військових і, і, і не вдавати із себе ніякого там ніндзю, командос і все таке. Не боятися зливатися з натовпом, не боятися заросляка, не боятися там ніяких блокпостів в, в горах. Якщо ти виглядаєш як турист, поводишся як турист, тобі нічого не загрожує, ніхто тебе нікуди тягнути не буде. Ось що головне. Ось в чому, ось в чому моя методика і полягає. Тому що ви думаєте, що всі сидять вдома, ніхто нікуди не їздить. А, а це насправді не так. Подивіться по вебках, скільки народу катається на тому е, Драгобраті навіть зараз. Вони туди що? Літаком добиралися? Чи як, чи як ви думаєте, вони туди потрапили? Вони туди їдуть в звичайний спосіб, звичайним поїздом. Чи подиві, е, е, влітку в тих готелях в Яремче, в Ворохті, там є купа всяких таких баз відпочинку, готелей і всякими басейнами. Та ви там місця влітку не забукаєте, щоб там могти е, там відпочити. Тому що воно там буде в сонячні дні все зайняте повністю. Там маса людей туди їде. І вам із цією масою людей просто треба змішатися. І все у вас вийде. Просто через страх треба переступити, бо ви його не позбудетеся. Страх – це така річ, що чим більше ти боїшся, сидячи вдома, тим менше в тебе шансів щось, щось зробити. Тому що це, страх доводить до абсурду, що тіло відмовиться тебе слухати.
І тобі треба не дочекатися, не дойти до такої межі, коли просто власне тіло відмовиться тебе слухати, буде казати: та ну, та ну в баню тебе, Микола. Я, я не хочу вмирати, нікуди ми не йдемо, ми сидимо в хаті і будемо вмирати з голоду тут, а не, а не там десь у відділку із прикордонниками. Тому не допускайте цього, через страх треба переступити. Всім успіху, у всіх все вийде.